Окей, скажеш мені, коли почати.
Починай.
А що, він не може по Зуму бути головою?
Не може. Ну, він може бути підписувати потім, але ви мусите тут вести. Давай, Ігор, починаємо, транслюємося.
Доброго дня. Розпочинаємо транспортну комісію міської мобільності зв'язку. Враховуючи те, що я на Зумі, прошу заступника комісії пані Вікторію Довжик вести дану комісію, враховуючи те, що ми по протоколу маємо перебувати на місці. Пані Вікторія, якщо можна, розпочинайте.
Та, добре. Всім доброго дня. Шановні колеги, пропонуємо на розгляд сьогоднішнього засідання комісії два питання. Звернення Департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури щодо погодження розпису використання коштів, виділених з бюджету розвитку як внесків в статутний капітал Львівавтодор на 25 рік. І друге питання – звернення ОСББ Любінська 150 щодо незавершеного ремонту внутрішньобудинкової дороги. А чи є ще додаткові звернення на комісію? Таким чином, з двох питань пропонуємо сформувати порядок денний. Хто за?
За.
Проти, утримались, немає. Ми сформували порядок денний. Пан Володимир, чи ви за? В нас два питання на розгляд комісії.
Два було одне.
Стало два.
Добре, я за, що два.
Добре, пан Володимир за. Отже, рішення прийнято одноголосно. Пропонуємо почати з першого питання порядку денного. Пане Олег, прошу.
От у нас коротеньке питання. На сесію міської ради було передбачено кошти у розмірі 2 мільйони 458 тисяч як внески до статутного капіталу Львів Автодор. І ми пропонуємо погодити розпис використання виділених коштів. Ці кошти пропонується скерувати на забезпечення альтернативних джерел електроенергії критичних світлофорних об'єктів. У нас на сьогоднішній день всі 173 світлофорних об'єкти вже заживлені блоками безперебійного живлення, але зараз ми вже на цьому етапі довстановлюємо додаткові блоки для того, щоб розділити потужності, тому що на одному блоку безперебійного живлення у нас може бути 2, 3, 4 світлофорних об'єкта, і для того, щоб продовжити термін їхнього функціонування в період потенційних відключень з 8 до умовно 24 і більше годин, то ми пропонуємо власне погодити ці кошти для того, щоб дообладнати додатковими блоками безперебійного живлення наші світлофорні об'єкти.
А вони вже дообладнані?
Вони обладнані, всі блоки безперебійного живлення, і ми, власне, довстановлюємо додаткові блоки на безперебійного живлення. Таким чином, з трьох світлофорних об'єктів, які заживлені на одному блоку, ми доставляємо, скажімо, на один з тих світлофорних об'єктів додатковий блок і тим самим продовжуємо ресурс функціонування в період відключень.
Скільки загалом відсотково в нас світлофорних об'єктів?
Всі 100%, 173 світлофорних об'єкти вже заживлені, але період функціонування десь найменше це є там 7-8 годин, найдовше це є близько 35 годин. Наше завдання, щоб всі добу хоча б протримувалися без живлення. І для цього нам необхідно довстановити блоки безперебійного живлення.
Є запитання? Це ви голосуєте чи питання?
Питання.
Голосуєте? А питання кажіть.
Олег, ще є питання стосується приватних світлофорних об'єктів, які, в принципі, не стоять на балансі Львівавтодору. Яка там зараз справа з ними? Тому що зустрічаємося, що деколи все ж таки недовиконують роботи і не переключаються. Нам би якось також застрахувати ті світлофорні об'єкти, бо, наприклад, той же самий об'єкт на Стрийський Ашан чи Спартак на Гетьмана Мазепи, ну, вони потребують своєї роботи. Яка там ситуація?
Значить, Стрийський Ашан, якщо не помиляюся, це вже межі Сокільницької громади. Скажімо, є такий Спартак на Мазепи, вони ну, наразі відмовляються передати нам свій збудований ними світлофорний об'єкт. Ми зі своєї сторони, якщо б отримали його вже на баланс, то ми вже мали б можливість облаштувати блоком безперебійного живлення. Також працюємо по світлофорних об'єктах, які є в межах нашої громади, але, скажімо, там на балансі служби відновлення. От, скажімо, зараз працюємо також по дорозі, яка є біля М10 при виїзді з Ряснеруської. Тобто там ми хоч хотіли би довстановити світлофорний об'єкт, але процедурно це необхідно робити з шляхом розробки проекту, субвенцією на службу відновлення, і відповідно служба відновлення після реалізації цього проекту передає його нам, і ми вже тоді довстановлюємо свій блок безперебійного живлення. Тобто, ну, процедурно є от такі десь бюрократичні моменти.
А як же ж все ж таки по Мазепі виходити з ситуації?
По Мазепи, по Спартаку, тільки шляхом комунікації, бо насильно їхнє майно забрати в них, на жаль, ми не можемо. Але повторно прокомунікуємо, можемо разом вийти з ними.
Зобов'язати підключити до їхнього генератора.
То, наскільки мені відомо, там генератор їхній є, але, власне, чому ми пішли шляхом блоку безперебійного живлення, тому що у нас також були ряд світлофорних об'єктів. Ми починали з того, що шукали поруч біля світлофора об'єкти бізнесу, які мають свої генератори, і підключали. А це такий дуже ненадійний спосіб, тому що сьогодні він підключив, завтра не підключив, завтра забув, а пального в нього немає. Тому цей сценарій як запасний в нас залишається по ряду об'єктів, але з генераторами. І він, ну, по Спартаку, по-моєму, так і працює. Але теж гарантії того, що вони його включать, заживлять, в нас немає, тому що це не наші якби об'єкти. Якщо б в нас був він на нашому балансі, тоді вже можна би було обладнувати блоком і вже мати чистий спокій.
Дякую.
Дякую.
Є ще питання? Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались?
За.
Дякую, одноголосно. Наступне питання – звернення ОСББ Любінська 150. Звернення йдеться Ігор. Ігор, ти будеш підписувати?
Так, Ігор.
Ігор підписує.
В зверненні йдеться щодо завершення капремонту внутрішньобудинкової дороги. Мешканці пишуть, що 23-го року ремонт розпочався, але не є закінченим. Пропоную таке звернення спрямувати в залізничну районну адміністрацію для розгляду по суті. Підходить?
Підтримую.
Ставлю на голосування. Хто за, проти, утримались.
За.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Ми вичерпали порядок денний. Дякую.